Ще з 2014 року волонтери благодійного фонду "Кленова Надія" підтримують українців. З початку повномасштабного вторгнення фонд передав медичну допомогу на суму більше 25 мільйонів канадських доларів, зазначила Світлана Комінко.
Ми допомагали обладнувати евакуаційний потяг. Ми активно допомагаємо стабілізаційним центрам, прифронтовим шпиталям, а також цивільним шпиталям.
Цього разу волонтери знову завітали в Україну. Апарати штучної вентиляції легень для дітей різного віку отримали лікарі Тернопільської обласної дитячої клінічної лікарні. Кажуть, маленьких пацієнтів на сьогодні побільшало у їхньому медичному закладі. Відтак є потреба у потужних та якісних приладах для лікування.
У нас збільшилася кількість дітей після дорожньо-транспортних пригод, і кожен день, по суті, поступає 3-4 дитини з дуже серйозними травмами. І частина тих дітей перебуває на штучній вентиляції легень у нашому відділенні анестезіології з палатами інтенсивної терапії.
Аби сформувати необхідну медичну допомогу, благодійники щоразу дослухаються до запитів від лікарів та військових. Більшість апаратури все ж передають на фронт. Кажуть, цього б не було без підтримки уряду Канади.
В березні місяці в нас була місія, ми привезли медичні джавеліни. Це апаратура, також штучна вентиляція легенів, але там, крім того, там ще є монітор пацієнта, там є висмоктувач. Це, в принципі, реанімація в одному апараті. І це в нас пішло на передову.
Крім того, волонтери проводять навчання для лікарів, як користуватися обладнанням. Вже у вересні благодійники планують привезти в Україну 50 мобільних реанімацій.
Ми звертаємося до всіх, в кого є родичі на передовій, в кого є військові медики, анестезіологи. Якщо ви зацікавлені, це канадський виробник Thornhill Medical, Moves LAC, надзвичайно крута інноваційна технологія, яка допомагає рятувати життя на передовій. Звертайтеся в фонд "Кленова Надія", Maple Hope Foundation. Ми радо почнемо з вами спілкування і допоможемо вам.
Під час цієї поїздки в Україну волонтери благодійного фонду "Кленова Надія" передали медичну допомогу ще у Харків, Київ та інші українські міста.